Традиційно на Закарпатті до свят вечері готували від семи до дванадцяти страв. Цього, цієї норми дванадцять страв, як такої воно не було, у залежності від регіонів, наприклад, на Перечинщині готували сім страв традиційно, Іршавщина, Тячівщина, Хустщина, тобто це центральна частина Закарпаття, там дев'ять страв. Ну, в гірській частині Воловеччина, Рахівщина, Міжгірщина, яка межує з Франківщиною, з Львівщиною частково, там готували дванадцять страв до Святої вечері. Зазвичай, які це страви були у нас на Закарпатті, обов'язково не у всіх районах Закарпаття робили кутю. Кутя на Закарпатті робилася частково на Міжгірщині, Воловеччині і вже десь сорокових, післявоєнний період, після Другої світової війни, кутя поширилася на Перечинщині, Березнянщині. Традиційною стравою у нас на Закарпатті, в інших всіх регіонах були так звані бубальки. Це пеклися із тіста такі невеличкі калачики. Обов'язково робилася майже у всіх районах Закарпаття фасоля варилася традиційна, або у зернях, таку фасолю називали дзьобачки, просто вона заправлялася олією, цибулею, або фасоля з капустою. Тобто одна страва з фасолі обов'язковий елемент, крім тих бубальок і куті були. Обов'язково готувалася риба на свято, квашена капуста, узвар варився. Найчастіше узвар варили із груш, грушовий узвар. До цього готувалися спеціально сухофрукти робили, це заготовлялися. Наприклад, на Тячівщині, коли варили узвар на свят вечерю, жінка обов'язково перед тим молилася, кидала на дно каструлі, в якій варився цей узвар, копійку. Потім на перший день Різдва, сьомого грудня, ту копійку кидали у, набирали в миску воду, воду, ту копієчку туди і тим молил, тією водичкою милися. Традиційно на Закарпатті до Різдва випекали різдвяний святковий хліб, так званий кричун або карачун. З ним теж пов'язано багато звичаїв, обрядів і безпосередньо процесом його випікання і вже застосування. Зазвичай крачун ставили на стіл, він стояв, мав стояти там всі ці три дні, а потім його знімали і зберігали десь В окремому, у окремих районах Закарпаття крачун, засушений вже він засихав, зберігали до свята Благовіщення. За народною традицією сьомого квітня на Благовіщення можна було починати перші польові роботи, тобто робота із землею. І шматочки кричуна обов'язково закопували у першу борозду, коли йшла перша оранка, як на присадибній ділянці, так і на полях. В окремих районах Закарпаття Карачун обов'язково стояв на столі і на Старий Новий рік. Його випікали як цей різдвяний святвечірній напередодні, тобто тринадцятого числа випікався і так само виконував ту саму функцію і ті самі властивості, як і лікувальні, так і магічні і так далі. В окремих районах Закарпаття, зокрема, це найбільше поширено на Перечин... західній частині, Ужгородщина, Перечинщина, Великоберезнянщина частково, керачун пекли із диркою посередині, як він щось нагадував весільний коровай.
Коровай.
В цю дирку потім вставляли фляшечку із вином, з якимось спиртним напоєм. Так воно стояло теж на столі, і кожен член сім'ї мусив покуштувати шматок карачуна, замачавши його у це вино. Вино стояла одна чашечка на столі, і кожен член сім'ї у це вино мав замачати і так поїсти. Ніби воно щось нагадує, як причастя, коли священник дає у цю.